Мамо іде вже зима, снігом травицю вкриває, Гаю пташок вже вело. Мамо, чи кожна пташина вирі на зиму літає? Ні, не кожна. Он не бачиш, пташина сивенька, скаче швидко там біля хати. Ще зосталась пташина маленька. Не тіка на що морози морозика. Не боїться морози вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна. Мамо, ті сиві пташки, сміливі, певно, ще й дуже, чи то безпечні такі. Чуєш, свіренька й так, Мов він зиму байдуже. Бач, розпівалася я. Ні, не байдуже тій пташці, мій синку. Мусить пташка малесенька дати, де водиці дістати краплинку, де поживку під снігом шукати. Нащо співає чудна? Краще б шукала зерна. Спів пташині потім Одна. Хоч голодна, а співа веселенько, розважає пташина серденько, жде, що знову прилине весна.